А що я хочу з трояндами, так це вже повідкривати їх. Оп. Що ти тут? Чи підмерзла, чи що? Полити треба і підгорнути. Так, оце все складаємо, це нам ще знадобиться. Так, тут мурашки, мурашки, треба посипати. Бачите, як тут пішло, тут не дуже. Оп. А тут ось почорніла, хоча вона була жива, все було з нею добре. Це просто в коментарях пишуть, що в мене вся почорніла і не вийшло. Ну, звісно, буває в мене, ви що думаєте, що воно навіть у великих таких знавців, воно не все вдається. Ну, це я не за себе, я не великий знавець. Так, ось тут, о, тут така гарнюня, місця вже їй мало. Так, це зараз в мішечок поскладаю. Тут нічого немає, чи є щось незрозуміло. Ці тюльпани викопаються звідсіля, їх тут не буде. Оп. Ця вон така, ну, на цій залишу на маленькій, нехай буде. Ось тут знімаємо. Так, вимикаємось. Що я можу сказати? Що я майже все відкрила, ось залишились вон там пляшки, ну там такі маленькі ці листочки, можна сказати, десь тільки збираються відкриватись той листочок, то я не забирала пляшку, нехай стоїть. А тут я ось ходила, заглядала і дивіться вже. Скоро навіть квітувати буде. Ой-ой-ой, а що я побачила? Дивіться, тут нічого немає. А це, бачу, вона якась підв'яла. Дивіться, що. Тля, капець, як багато її налізла, аж підв'яла. Де ти взялася? Я ж тут хожу, заглядаю, заглядаю, не було. Це ось тут поруч два кущі. Дивіться, що робиться. Так що вітер не вітер, пішла я актару розводити. Так, мішок пляшки заберу. Тюльпанчики ще трошки і буду викопувати їх, пересаджувати по осені, бо в цьому році з них діла не було.
Нарізала я собі ось гілячок, зверху листя залишаю, знизу ось тут листочок був, і тут знизу був листочок, обрізала косо в укорінювач, ось тут полила, і так, два листики в земельку. І все. Якщо бачите, ось як в мене мурашки, треба посипати. Зараз піду, візьму, посиплю, щоб вони шкоди не наробили. І ось так накриваємо пляшкою, підгортаємо і відкриваємо, поливаємо. Але не дуже, щоб тут не була волога. Тут в мене стоять пляшки ще з середини літа. Ось кущики троянди, ті, що з минулого року.
То так я розмножую троянди. Вчора ось обробила, це вже сьогодні наступний день все. Попелиці, тлі цієї немає. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!